Уявіть жінку, яка втратила все. Її чоловіка фараона вбили на війні, понівечивши до невпізнання. Її старший син загинув невдовзі після батька, намагаючись помститися. Вороги гіксоси стояли на порозі, а в країні почалися бунти. Єгипет мав впасти. Але він не впав. Тому що на шляху хаосу стала вона. Вона не сховалася в гаремі, оплакуючи мертвих. Вона взяла владу в свої руки. Поки її молодший син був ще юним, вона керувала арміями. Вона об'єднала розрізнені війська, придушила повстання всередині країни і стримала натиск загарбників з півночі. Тексти кажуть про неї: вона та, хто піклується про солдатів Єгипту. Вона зупинила втікачів і повернула дезертирів. Вона втихомирила Верхній Єгипет і вигнала заколотників. Коли її син Яхмос нарешті переміг і вигнав ворогів, він зробив дещо унікальне. Він нагородив свою матір. У її гробниці знайшли не лише дзеркала та прикраси. Там лежала зброя, церемоніальна сокира і кинджали. А найголовніше та велике намисто з трьома золотими мухами. Вища нагорода за доблесть на полі бою. Муха кусає, нападає і не відступає, хоч би як її відганяли. Такою була і вона. Матір, що стала воїном, вдова, що врятувала династію. Її ім'я Яхотеп.